Ще раз вітаю, друзі, на каналі Ножеманія. Сьогодні ми знову з Євгеном вам розкажемо про нового майстра в нашому магазині, а саме про бренд KNIFY. Це майстер Дмитро з міста Харків.
Це щось таке прям новеньке.
У цього майстра, я одразу скажу, у цього майстра є ножі, які я дуже давно хотів завести в асортимент ножеманії, і є ножі, які я абсолютно не розумію і майже ненавиджу. Тому сьогодні будемо так прям особисту думку свою видавати на максимум. Так, давай почнемо, напевно, з маленьких ножів. У нас є два ножі рибачок. Тобто ось такі у нас ножі, невеличкі, зі шкіряними ножнами, в чорному виконанні та в коричневому, і у них різне виконання руків'я. Тобто це ось такі ось два малюки. Вони виконані з капу стабілізованого, основна частина руків'я, шкіряна прокладка і ріг лося. Знову ж таки, у виконанні цього майстра це, ну, здається, дуже простий ніж, але коли ти його береш в руку, от він максимально зручно заповнює руку. От його тримати прям дуже зручно. Тут така бочечка. Не знаю, мені дуже зручно.
Прям розмір, ну, долоня, так. Ну, єдина відмінність цих двох ножів — це просто колір капу того клену, більш такий червоний. Як я як дальтонік вам зараз розкажу про кольори, що це червоний, а це коричневий, а може навпаки. Тобто ви все побачите на відео.
Так, все вірно.
Але заповнює, ну, чудово, незважаючи на такий розмір тендітний, ну він, ну долонька. Але сидить в руці, дуже чудово стругає деревину. Я думаю, що якусь рибинку, як рибачок, він розбере без питань. Маленький, незвичайний, незвичний, я б навіть сказав. У мене в магазині їх найчастіше саме от купували на подарунок комусь. Прикольний, цікавий такий. Я б сам не відмовився, чесно сказати, від такого подарунка. Прикольно.
Ну, ось такий формат ножів, він досить цікавий, тому що ніж маленький, а руків'я повнотіле, і воно зручне.
Маленький.
І от ним береш, і ним хочеться щось робити.
Так.
Воно тобі, ти знаєш, що воно не буде наминати, і завдяки, хоч руків'я і малесеньке, але є темляк, досить легко саме за темляк діставати. Як на мене, це дуже класний, відносно незвичний варіант, як для українських майстрів.
Єдине, я от не знаю, наприклад, в місті, чи зручно буду носити, от якщо такий чохольчик на пояс, і воно таке, в принципі, ну, не тоненьке. Але я бачив людей, ну, в магазин заходили, які щось подібне носять. От скажіть, ви б таке носили в місті? Напишіть нам. Ну, не знаю, я сам вагаюсь. Я таке в місті носив би чи ні? На природі, звісно, так. Прикольний ножик, маленький, такий.
Це, до речі, от мені нагадує, коли ти проїжджаєш на рибалку, ти там поставив собі стіл, розкладаєш там свої речі і дістав отакий ніж, і ним ти можеш і десь волосінь підрізати, і десь якусь паличку підстругати для того, щоб там вудку чи спінінг поставити, дивлячись на яку рибалку їдеш.
Так, це без питань він зробить.
І от він такий от маленький, я б його назвав би, напевно, настільний ніж, тому що ти його на стіл поклав, і в будь-який момент він у тебе під рукою, ти взяв, зробив те, що треба, поклав обратно. Тому от, ну, мені такий формат зайшов. У нас сталь H12MF, руків'я стабілізований кап клену і ріг лося. Загальна довжина 150 мм, довжина клинка 65 мм, товщина 3 мм. Вони дещо відрізняються за вагою. Коричневий 78 грамів, рожевий 73 грами. Ну і ножни з натуральної шкіри. Ось такі ось класні малючки. Так, він схожий на рибачка, але він менший. Правильно?
Так, це зовсім, я не знаю, цей прям, ну, найменший-найменший з того, що приїхало. Їх було два, один був трошки більший, а цей зовсім маленький от лишився. Поки наразі один, ну, він прям маленький, іграшковий, прикольний.
Тут, в принципі, все те ж саме у нас іде стабілізований кап, ріг лося, шкіра, H12MF, шкіряні ножни.
Ну, майже. Ріг.
Загальна довжина, якщо там іде 150, то тут 135, і довжина клинка тут 55 мм і вага 55 грамів.
Навіть менше.
Тобто це взагалі такий маленький, класний варіант.
Невагомий нож.
Хоча ось ті мені подобаються трішки більше. Давай до наступних ножів серії Edelweiss. Вони у нас в двох розмірах.
Так, в двох розмірах, дуже схожі ножі. Я б сказав, що це одна і та сама модель, тільки в двох форм-факторах. Той трошки поменше, цей побільший. Це повнорозмірний. Той, що в мене. Ріг лося, проставки з нержавійки, шкіри і айронвуда. Доволі цікаве поєднання. Чесно скажу, не знаю, як реагувати на це. Якби там в Аризоні знали, да, що Айронвуд їхній десь під Харковом зіткнеться з рогом лося, мабуть, вони б здивувались. Ну, а так, класичні форми, північний ніж, також H12MF, твердість 60 одиниць, різуча геометрія, доволі міцний обух, та, такий тут десь 3 мм з половиною, мабуть, є. Але, ну, я б, мабуть, ним не батонив.
Скажіть, чи ви батоните такими ножами з рогом лосося, чи ні?
Ну, я взагалі вважаю, що будь-який ніж з всадним монтажем, він не для батонів.
Ну, мабуть.
Хоча є багато варіантів, коли навіть складаними ножами батонять, там є свої техніки для цього. Але хочете батонити, візьміть сокиру, візьміть фултанг, і буде вам щастя.
Да, будь-яку швайку, залізяку і просто бийте по ній.
Ну. А це ножі, вони є не тільки робочими, вони ще й є естетичними. Тому що поєднання от саме тут натуральний ріг лося, тут видно його структуру, текстуру, видно пористість, він класно заполірований, класно оброблений, Ironwood також заполірований. Це і естетика, і функціонал. Тим паче, що є варіації по розмірам, можна вибрати менший, можна вибрати більший, який вам більше сподобається. Такий форм-фактор від цього майстра мені заходить, мені прям подобається так.
Цікавий, доволі цікавий. Це доволі акуратно зроблено. Що хотів тебе спитати? Тут ножни шкіряні, але з ультикліпом. Це дуже незвичне поєднання. Ультикліп і шкіряні ножни. Як ти розглядаєш це? Взагалі поєднується?
Мені здається так, тому що якщо ми, наприклад, граємо вже в автентичність, то тоді вже потрібно звідси прибирати Ironwood, тому що, ну, якби дизайн більше підходить до північних народностей, там, можливо, якісь народи Республіки Саха, ось десь туди.
Будь-що, да, і до Фінляндії, і Норвегії щось таке десь є.
Так. Ну і Ironwood там явно не місцевий.
Не росте.
Він десь там, можливо, хтось колись і заблукав, але ні. Тому потрібно все ж таки, напевно, десь до Карельської берези, ось щось туди ближче. Тоді це більш автентично буде. А так, в поєднанні з ультикліпом, шкіряні ножни, я думаю, норм.
Ну, зручно.
Тому що так, це зручно.
Це реально зручно.
Втрачати зручність задля автентичності, ну, я не впевнений в цьому. А от мати відносну автентичність, класний зовнішній вигляд, класні характеристики, а ще й зручність, ось, мені здається, це кращий варіант.
Можливо, так і є.
Ну, а свою думку ви можете висловити в коментарях. Тому, будь ласка,
Так, скажіть нам, що ви думаєте. Я, наприклад, не знаю, не маю остаточного рішення. Ну, візуально мені подобається.
переконайте Євгена, що я правий. У нас залишились два варіанти ножів. Одні ножі я взагалі не розумію, навіщо вони комусь потрібні.
А інші ножі мега круті.
І хто із них хто?
Ось такий варіант ножів, який я не розумію взагалі. Тут у нас на тильнику йде голова дуже здивованого коропа. Ну, скажімо так, замість больстера. У нас тут теж є така візуалізація коропа в реальному житті. У нас тут є якась травичка росте, бульбашки, коропи плавають. Для мене, наприклад, таке виконання ножа — це типу, якби сюди там ногу косулі присобачили. Ну, я не розумію. Я не розумію, як таке може подобатись. Сам ніж, сам клинок, якщо його брати, він класичної форми, він на сканді спусках, у нього roll finish, у нього заокруглений обух, він класний. Він класно зведений, класно ріже. А ось, ну, загальне виконання, ну,
Скажу так, що думаю я. Больстер цей – це лиття з рибками. Тут справді видно коропа. Мені цей больстер, наприклад, дуже зручний, тому що мої пальці не будуть ковзати тут, і вони не потраплять на цей клинок, якого я, скажімо так, ну, побоювався, да, тому що він дуже гострий. Саме виконання, ну, голова коропа, чом би і ні. Це жанр такий, ну, типу ножеробства. Це є от жанр ножеробства, називають гжель і хохлома наші вороги, а у нас називається короп і щучка. Ну, це коли людині, мабуть, важливіше естетика ножа, ніж його якісь характеристики технічні. Ну, при цьому я можу сказати, що ручка виконана, ну, дуже акуратно. Тобто тут нема ніяких, ну, все чудово, все лягає в руку, така бочечка, щось десь порізати – норм. У мене от навпаки, у мене питання більше по клинку, по сталі, тому що це ШХ-15.
класна сталюка.
І там, ну, вуглеця багато, а хрому нема, вона може ржавіти.
Ну, з особистого досвіду можу сказати, у мене є один кухонний ніж ШХ-15. Так, саме кухонний ніж, саме ШХ-15. Це коли я пробував кувати, він кований, я його особисто виковав, він звичайно, карявий, він, ну, це мій перший досвід був у ковці. Хочу сказати, якщо навіть кухонний ніж з такої ржавіючої сталюки, якщо ви ним попрацювали, ви його помили і гарно витерли, то він ніфіга не ржавіє. Це я вам кажу, тому що я цим ножем користуюся вже більше року. Він у мене не поїжджає. Просто прийміть це як факт. А стосовно цих ножів, так, це виключно моя суб'єктивна думка. Мені не подобаються ось ці всі хахламські, і тим більше оця щука на мене якось дуже підозріливо дивиться. Вона така.
Треба коропа брати, він такий нейтральний.
Ну, якщо ви впіймали коропа, беріть коропа. Якщо ви ходите на щуку, беріть щуку. Погоджуюсь з Євгеном те, що виконано все на високому рівні.
Підгонка деталей, увага до деталей, саме лиття зроблено дуже якісно, дуже класно. Але це вже питання саме стилю. Якщо вам таке подобається, будь ласка, воно зайде, воно навіть зручне. Короп, наприклад, мені не дуже зайшов, тому що він такий ось тут більш гоструватий. А щука за рахунок того, що ось така є площина, ви коли працюєте, вона у вас класно лягає саме ось під руку. І можна навіть такі делікатні якісь моменти працювати.
Це скоріше, ніж подарунок, ніж прикол, ніж сувенір. При цьому він ну, все одно лишається ножом, це ріжучий інструмент. Я впевнений, що він працюватиме і працюватиме.
Тим паче, що лезо зроблено компанією Strongway, також з Харкова.
Так, до речі.
Тут є їхнє лого, а це підтверджує те, що тут все на максимально високому рівні. Тому можете не переживати за термічку, за якість леза. Ну і якщо вам подобається такий стиль, будь ласка, це якраз ваш варіант. А стосовно ножен, вони виконані в такому також північному стилі, нордичному, напевно, але дещо спрощені. Тобто тут немає дерев'яної вставки всередині, як на фінках класичних. Ви
Ну, вони такі міцні, відформовані так трошки.
міцні, відформовані, класно виглядають
Шкіряний підвіс такий прикольний.
і, скажімо так, майже автентичні. Поціновувачі таких стилістик, вони в будь-якому випадку є, і це дуже добре, тому що всі ми різні люди, всім нам подобається різне. Тому, будь ласка, приходьте, дивіться, класний варіант. Так, далі якраз той.
Далі все навпаки. Ці ножі Сергію подобаються, а от я скажу одразу, я їх взагалі не розумію. Взагалі, що воно таке, на що потрібно. Ну, прикольно виглядає. Але
А це майже класичний якутський ніж. Тобто це ніж, який з прокованим долом, лінзовидна одностороння заточка. І тут плоска частина. Тобто це класичний якут.
і що ним робити? От що робити цим якутом?
Працювати по продуктам. Це ж не так, як зараз, що ніж проєктують дизайнери, ніж проєктують якісь інженери. Ні, цей ніж був спроєктований сотні, а можливо і тисячі років назад північними народами для того, щоб працювати по продуктам, працювати по дереву, по кісткам.
Ну, так, це так.
Цей ніж, він спроєктований часом. Цим ножем люди працювали на протязі багатьох років, і він до нас дійшов в такому виконанні. Це відпрацьована часом технологія. І він працює і по продуктам, і по дереву так, як треба, так, як воно задумувалося. Звичайно, що якщо приміняти цей ніж десь в наших широтах, він, можливо, буде працювати гірше, ніж сканді спуски.
Ну, можливо.
Тому що у нас і потреби зовсім інші. А для цього ножа були досить такі дуже вимогливі потреби, тому що ним розробляли туші тварин, ним розробляли рибу. І сказати, що за ним сильно доглядали, ну, напевно, ні.
Ну, мабуть, у них не було, да, Деніш Ойла тоді?
Я думаю, що ні.
Я думаю, також.
Можливо, звичайно, якийсь
Моржовий жир.
так, моржовий жир.
Оце могло бути. До речі, про моржовий жир. Майстер стверджує, що в цьому ножі є вставка з зуба мамонта. Зуб мамонта. Що ти про це думаєш? Про зуб мамонта.
Моя думка така. Використання частин тіла цілих на руків'ї ножа або в деяких його частинах, як багато хто, як ми вже про це говорили, використання там ногу косулі, там ріг цілий закручений, ну, це треш. Я взагалі не розумію, як таке можна робити, це не гарно, це фігня. Використання ось таких вставок, які підкреслюють ексклюзивність, унікальність і колір, це, на мою думку, класно. Тому що просто поставити сюди, вибачте, кусок чиєїсь ноги, це не покаже, що ви класний майстер, що ви щось розумієте в якомусь дизайні чи в стилі. А зуміти інтегрувати, підібрати кольори стабілізованої деревини і стабілізованого зуба, підібрати ці кольори, вміло інтегрувати його в загальну конструкцію, це вже рівень. Тому це, на мою думку, це дуже круто.
Тобто це ок.
Так.
Скажіть нам, будь ласка, як ви думаєте, зуб мамонта – це ок чи ні?
По самим ножам, як тобі в руці?
Зручно. Нічого не скажеш, тут все дуже зручно. Руків'я таке, ну це не то, що бочка, але воно, ну, такої от в розрізі форма така скруглена. В принципі, і коли береш, я думаю, що ну, десь, ну да, відро тюленів можна нарізати, да, оцю строганину.
На жаль, в Україні дуже мало людей виконують саме таку роботу от в більш-менш класичному стилі.
Ну так, це щось дуже незвичне.
Так, тому це такий ексклюзивчик. Якщо хочете собі ексклюзив, завітайте в ножеманію, у нас багато чого є. Так, давай по характеристикам. Вони майже однакові, трошки відрізняються по текстурі і по кольору саме деревини і зуба. Сталь у нас тут 95Х18, гарна сталюка. Твердість 58 одиниць. Загальна довжина 245 мм, довжина клинка 135 мм, товщина клинка 2,9-3 мм, вага 125 грамів. Ну, так, шкіряні ножни також такі зроблені Овальні під ручку.
Ну і шкіряні ножни. Ну да, такий тубус. Я от не знаю, наскільки вони автентичні.
О, точно, тубус. Вони зовсім не автентичні, тому що якщо розглядати саме з точки зору автентичності, ножни у якутських ножів, вони були розбірні завжди. Вони робилися з берести, вони були розбірні для того, щоб просто коли ти працюєш ножем, розбираєш тушу, це потрібно було робити швидко, тому що дуже сильні морози і все дуже швидко замерзало. Туша розбиралась дуже швидко, ніж клався в ножни. Коли вже приходили, приносили здобич додому, тільки тоді брали ніж, його ножниці розкривали, і він дуже часто був там просто в шматку сніга, вибачте, з кров'ю, з кишками, так воно все примерзало.
А, воно примерзало.
І для того, щоб це все можна було відчистити, ножни просто розбиралися, діставався ніж, відчищався вже в теплі, біля вогнища, вдома, відчищався, і потім це все просушувалося і назад збиралося. Я б, наприклад, цей ніж рекомендував би тим людям, які полюбляють їздити на риболовлю з друзями. І коли там хтось дістає якісь отакі от карасі і жаби, а ви берете ось такий ніж, так, на стола поклали і кажете, ну що, давайте тепер сальце, і отак от тоненькими скибочками сальце з цибулькою.
О, так. О! Ой. Ой, я хочу випити.
О!
Ой. Хай йому грець. Так, справді, тут я згоден, що сало — це прям, ну, супер, це буде майстер сала.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал. Якщо вам потрібні дійсно ексклюзивні речі, ви їх можете знайти в магазині «Ножеманія», адже «Ножеманія» – це більше 40 українських майстрів в одному місці. Тому, будь ласка, завітайте до нас і придивіться собі ось такий класний варіант в колекцію або як робочий ніж.
Чекаємо вас у ножеманії.
До зустрічі!